Лама, Гайтана, Скрябін, Океан Ельзи, Наталя Могилевська, Воплі Відоплясова, Еріка та ще ціла купа найяскравіших вітчизняних зірок. Всі вони прийшли привітати головний музичний канал України з його десятим днем народження.
Дякую вам, що ви є для початку, що ви е, працюєте з артистами, даєте нам змогу бути почутими, побаченими. Е, м, вам гарної музики, вірних слухачів, зіркових гостей, всіх благ цивілізації, нехай вони зваляться на ваші плечі.
Працівникам і команді каналу М один теж бажаю мати власний почерк. Це добре, що є смаки публіки, але пам'ятайте, що ми з вами не тільки йдемо за смаками публіки, але й трошки їх і виховуємо. Давайте це робити разом.
У вас прекрасный состав э, людей, которые работают, настоящие журналисты, э, настоящие операторы, настоящие режиссеры, то есть все настоящие. Вот, и, э, ну что, счастье – это банально, поэтому здоровье самое главное э, в наше нелегкое шоу-бизнесовое время.
Кожного із виконавців пов'язує із М один своя історія. Так Кузьма Скрябін з'являвся у ефірі першого музичного не лише у своїх кліпах, але й як ведучий багатьох проєктів каналу.
Початки все були дуже цікаві, дискомфортні для, ну, морально, психологічно. Нові люди, нові правила, по яких треба грати, початки нових програм. Але завжди потім були сльози, коли то все закінчилося, і треба було, знаєш, зранку вставати і відвикати від присутності тих людей в твоєму житті.
Відкривши святкування трьома хітами, Кузьма закликав присутніх любити одне одного і виражати свої почуття у поцілунках.
Ти його, ти її, всі, цілуйтеся всі!
Десятиріччя М один стало найгучнішим та наймасштабнішим святкуванням в історії каналу.